Розв'язуємо усно. Перше завдання на додавання. 48 додати 7. Отримаємо 55. 16 додали 9. Отримали 25. 25 додали 34. Отримали 59. 52 додали 49. Отримали 101. Наступне завдання на віднімання. 6 треба відняти від 14. Отримаємо 8. 7 треба відняти від 23. Отримаємо 16. Від 32 віднімаємо 8. Отримаємо 24. Від 45 віднімаємо 19. Отримаємо 26. Наступне завдання на множення. 12 множимо на 4, отримаємо 48. 5 множимо на 20, отримаємо 100. 13 множимо на 6, отримаємо 78. 10 множимо на 100, отримаємо 1000. Це було перше, це друге, а це третє завдання.
Продовжуємо. Наступне четверте. Поділимо 36 на 12. Частка 3. 55 ділимо на 11. Отримаємо 5. 96 ділимо на 8. Отримаємо 12. 160 ділимо на 20. Отримаємо 8. П'яте завдання. Наступне. У школі 370 учнів та учениць. Чи знайдуться серед них хоча б двоє дітей, які святкують день народження в один і той самий день? Відповідь – так. У році 365 днів. Отже, якщо усі учні у різні дні святкують день народження, то залишиться ще хоча б 5 учнів. Тоді в один і той самий день можуть святкувати день народження 6, 5, 4, 3, 2 учня.